Підписники. Всім привіт, дорогі підписники. Е, сейчас тільки включили світло. Я планував вам е, відосик без нього, але зараз вже є, цитую. Е, ну, знімаю вам відео, як зазвичай, ну, це без причини, я не знаю. І може це те саме, точніше, це те саме довге відео, на яке ви всі чекали, воно йтиме десять хвилин. Тому у нас буде час побесідувати. Е, ну як побесідувати? Я вам розкажу. Е, ну, цього літа ми очередний раз збираємось в Трускавець. Так що, можливо, ждіть відосик з Трускавцем. Ну, і основні новини. Основних новин то в мене толком і нема. Е, ну, я передивлявся свої відео, а там уже, мені здається, більше, ніж тридцять підписників. Дякую вам. Дякую велике. Бо минулого разу я знімав тридцять підписників, у мене було тринадцять. Сподіваюсь, що вже це не так. Наступна наша мета сто е, лайків, як і тридцять зараз лайків. Ну, коротше, йдемо до мети разом. Дякую за тридцять. Е, тому, тому сьогодні пропоную відсвяткувати, і я скажу вам деякі міні-привітання зі святом, бо це і для мене, і для вас, я думаю, свято. Дякую вам, цитую. Дуже велике дякую. Е, та бажаю досягати успіху у всьому, як я досяг у цій кар'єрі.
Так що, дорогі підписники, знову ж таки дякую. І переходимо до другої теми. Е, я от подивився всі свої відео і думаю, як довго ви зі мною. Довгий час вже, довгий пройшов, на нашу дружбу він не розрушив. У мене більше, ніж тридцять відео на каналі, я подивився, так? І дякую вам, що ви їх дивитесь. До десяти хвилин у нас ще багато. Ну, і переходимо до другої теми. До речі, е, минуле відео про Трускавець було не таким цікавим, як буде це. Е, скоро вже, до речі, коли ми їхатимемо, ну це буде літо, кінець десь літа. І я вам покажу, як ми збираємось, по крайній мірі, поки що я так думаю. Тоді плани можуть змінитись. Я вам розкажу за це відео все, що я зараз думаю. Отже так. Я думаю показати вам, як ми будемо збиратись. А знову це буде довге відео десь на двадцять хвилин. Ну і розважитись трошки. Розважитись. Може тоді стукне сто подвійне відео буде свято, і як я від'їжджаю в Трускавець, я вам про це, ну, попереджу, як я від'їжджатиму. Ну, і десь за п'ять днів. За п'ять днів до цього я вас попереджу. Так що відоси в Трускавці я для вас буду знімати. Ну, Чекайте нової рубрики "Трускавець". Е, До речі, відео зайвий. Комусь сподобалось? Якщо так, то ставте пальчики вгору. Е, якщо ні, то хочете, не ставте, хочете, ставте. Е, тепер спеціальна хвилинка для Строфа. Е, блогер Строф. Хочу до тебе звернутися. Як блогер до бл- блогера і оцінити мої довгі відео. Я передивлюся твої, і ми обміняємось оцінками. Добре? Тоді став лайк. А поки що вертаємось до вас. До речі, рекламую. Строфа — це мій друг. І є у нього канал Кіт Вася, є Строф у шортах. А в мене скоро, я сподіваюсь, появиться новий канал Колосок. Або сто євро в шортах. Ну, теж непогано. І всім па-па! З вами був я, Yegor сто євро. І якщо вам подобаються такі відео, ставте пальчики вгору. Я обов'язково е, ну, якби прийму це до уваги і засніму ще.